Всім привіт! З вами Петрович. Сьогодні я виїхав на Десну. От. Ну що, не буду нічого казати. Погнали дивитися на Десну. Привіт, Десна! Як тут усе зазеленіло. Зараз нема нікого, сьогодні будній день. От якась там машинка. Клас. Ну що, пішли подивимося, як тут водичка піднялася. Ух, ух, ух. Це ж треба так. Йо-моє. Отут от внизу, отут правіше, там здоровий куст, його вообще не видно. Оце Десна піднялась. Красота. Супер. Сьогодні я взагалі не збирався їхати на Десну. Ну так вийшло, що мене освободили трошки від роботи. Їхав додому, думаю, заскочу. От. І в мене з багажнику завжди є пару вудок. От. І там даже у мене, по-моєму, спінінг лежить. По дорозі купив опариша. Ну, треба закинути, хоч і прикормки ніякої нема, ну яка різниця, це ж Десна, вдруг щось повезе. Так що погнали ми ловити рибку. Ух, красота. Щось вроді потягнуло. Ні, нема нічого. Закинув вудку, по-моєму, щось клює. Положило. А ну-ка. О! О! Ха-ха-ха! Бачили? Ось так. Що це у нас плотва? Так, ну глянемо. Ну, з ладошку, вже непогано. Вже непогано. Початок є. О! Ого! Яке бревнишко пливе. Нічого собі. Таке метрів 12. Ну, нехай 10.
На тому березі теж сидить дядько. Сидить, щось ловить. Ну, він ловив, я бачив. О, поплавок іщез. А, що це таке? <laughs> Ракушка. Ой. І таке буває. <laughs> Тоже захотіла опариша. Вирішив трошки пройтись бережком <clears throat> по Десні. Оце місце тут колись дуже давно спускали корабель. Дуже давно, років може 15 назад. От. І він туди далі спускається. А ось тут де кущик, отут, це край пірса. Тут він був і там далі йде. Тут літом дуже добре ловить рибку. Зараз розрослась ця верба. От. А літом тут завжди тіньочок. Дуже файно. От, на той стороні теж стоять рибачки. Щось не бачу, щоб щось ловили. Ну, а так, весна в повному розгарі. Все зелено. Птички співають. О, уточки якісь полетіли. Ну, в общем, клас. Красота. Відійшов трошечки осторонь Десни. Подивіться, як розлилась. Вона позаливала верби. Рибка якась крутиться маленька. Не клює. Підійшов до цих вон рибаків. От там сидять. От. Ну, нічого в них теж не клює. І ну там спіймали по одній штучці чи по дві. Ну, як я спіймав одну. Більше теж нічого не спіймав. Ну, це взагалі не суть. Вийшов, подихав, красота повна.
О, дядько щось маленьке витягнув. Да, маленьке. Ну, спіймав. Ну що ж, буду закінчувати це відео в такому класному місці. Я ще в цьому році, десь через місяць, сюди приїду, зніму домик, от, і на нормальну рибалочку схожу. Не так, як сьогодні на розвідку. Сьогодні я просто заскочив відпочити від роботи, видихнути. Хоча мене і тут знайшли знайомі. Привіт. От. Так що думаю, що відпочинок удався. Спіймав тільки одну рибку, плотвичку, одразу її випустив. От. Ну що, дякую всім, хто дивився. Гуляйте, відпочивайте, подорожуйте. Всім пока.